Підготовка до осінньо-зимового періоду 2024-2025 на Черкащині завершена. Усі ремонтно-регламентні роботи виконані. Про це під час брифінгу повідомив заступник очільника області Антон Царюк. Опалювальний сезон у кожному населеному пункті починається окремо. Рішення ухвалюють безпосередньо громади. Зі слів посадовця, насамперед підключать соціально важливі заклади.
Територіальна громада міста Черкаси і Жашкова прийняли рішення про початок опалювального сезону. В цих територіальних громадах почали подавати теплоносій в лікарні, в дошкільні заклади, в школи. Орієнтовно, з урахуванням тих прогнозів, які на сьогоднішній день є метеорологічних, 23 жовтня планується подача для населення в місті Черкаси, але ця дата може змінюватись з урахуванням погодних умов.
До початку опалювального сезону готувалися з урахуванням попереднього досвіду та можливих викликів, пов'язаних із війною. Зокрема, передбачено оперативне реагування на надзвичайні ситуації. У разі відключення електропостачання соціальні установи будуть підключені до резервних джерел живлення. Наразі заклади соціальної сфери та стаціонарні медичні заклади області повністю забезпечені такими джерелами.
Основний акцент надавався забезпеченню об'єктів життєдіяльності населення альтернативним джерелам генерації енергії. Це генератори різної потужності, в деяких випадках встановлювалися сонячні панелі. Також взаємодії з Американською агенцією міжнародного розвитку були отримані і облаштовані когенераційні установки, що суттєво посилило стійкість нашої енергетичної системи.
На Черкащині вже функціонують 16 когенераційних установок і триває робота над розвитком альтернативної енергетики. Зокрема, йдеться про встановлення сонячних електростанцій та панелей на дахах будівель, об'єктів бюджетної і комунальної сфери, а також приватних домогосподарств.
На сьогоднішній день в Черкасах функціонує ці когенераційні установки. Очікуємо отримання в місті Канів, Умань і також додатково в Черкасах, що суттєво допоможе нам в проходженні опалювального сезону.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу ILDANA.